Наталія Чуб. Подорож листочка. У великому лісі, де росте стільки дерев, що полічити їх можна приблизно за сто років, жив маленький листочок. Він ріс на одному дереві разом зі своїми братами. Їх було тисячі й тисячі. Народжуючись із бруньок рано навесні, листочки поступово розгорталися. Спочатку вони були ніжно-зеленими, напівпрозорими, але що яскравіше й тепліше світило сонечко, то темнішими ставали й листочки. Маленький листочок був таким самим, як усі його родичі. Він так само шелестів на вітрі, так само щоранку повертався до сонечка і жадібно пив вологу, коли в лісі йшов дощ. Але дечим він відрізнявся від своїх братів. Наш листочок був дуже допитливим. Він любив роздивлятися все, що відбувалося навколо. Звісно, листочок не міг ні ходити, ні літати, адже його хвостик міцно тримався за гілку. Однак навіть так він встигав помітити багато цікавого. Виявляється, якщо зловити подих вітерцю і трохи піднятися вгору, можна побачити, що є далеко за лісом. Листочку здавалося, що там виблискує сріблом щось незвичайне. А ще маленький листочок любив, коли на нього сідав метелик. Він розгортав свої прекрасні крильця, і листочок милувався ними. Він часто спостерігав за птахами, які літали навколо. Вони піднімалися дуже високо, навіть вище крони його рідного дерева, і листочок трохи заздрив їм. Я б теж мріяв бути таким, як метелики або пташки. Вони літають так високо, як тільки захочуть, і можуть полетіти далеко-далеко, думав маленький листочок. Він дуже любив своє дерево, гілку, за яку звик триматися, а також своїх братів. Однак усе таки мріяв, що колись зможе побачити світ. Хоча листочок іще не знав, що таке світ, він чув розмови птахів і звірів, розуміючи, що десь є те, чого він ніколи не бачив. Я знаю кожну гілочку свого дерева, кожен листочок. Я вивчив усі квіточки і травинки на рідній галявинці. І мені так хочеться подорожувати, пізнавати нове, летіти туди, де на мене чекає щось цікаве, думав листочок. Та час минав, а в його житті нічого не змінювалося.
Сонечко вставало вранці, сідало ввечері. Дощик то накрапав, то переставав іти. Іноді налітав вітер, а все інше щодня було однаковісіньким. І ось одного разу вітер подув не легенько, як завжди, а сильно-пресильно. Листочок спочатку намагався втриматися за гілку, але незабаром йому забракло сили, і він полетів. Листочок обертався в повітрі, йому було легко і весело. Я лечу, я здіймаюся вгору, радів листочок. І справді, могутній вітер піднімав його дедалі вище над рідною галявиною, над деревом, на якому він ріс. Ось на цьому можна було б, мабуть, і закінчити казку про маленький відважний листочок, що мріяв подорожувати і пізнавати нове. Він летів у повітрі, й так могло б тривати дуже довго, якби вітрові не набридло так сильно дути. Він трохи втомився, зітхнув раз, потім іще, але дедалі слабкіше і слабкіше. Шшш. Невдовзі вітер зовсім стих, і маленький листочок почав поволі опускатися на землю. Вона ставала дедалі ближчою і більшою. Тепер листочок бачив жовте поле, яскраві дахи маленьких будиночків, а ще щось сріблясте і блискуче. Він ще трохи покружляв у повітрі і повільно опустився на воду, яка негайно підхопила і понесла його вперед. Це був маленький дзвінкий струмочок. Він жваво біг поміж трав, повз кучеряві берізки та барвисті запашні квіти. Листочок відчув, як прохолодна вода освіжає його, і як навколо летять бризки. Йому стало дуже весело. Отже, моя подорож іще не скінчилася, радів він. Раптом маленька комашка, що пролітала повз, присіла на листочок відпочити. Якийсь час вони пливли разом. Маленький листочок дивувався. До цього я був просто листком, одним із тисячі інших, а тепер я став човником. Комашка розправила крильця і злетіла. Вона легенько помахала ними на знак подяки. Листочок був щасливий. Вода несла його все далі й далі. Листочок не знав, що на нього чекає попереду, однак вірив, це буде щось дуже хороше.
Несподівано на нього присіла крихітна пташка, спурхнувши з молодої берізки. Вона ледь ступала своїми тоненькими лапками. Але такому маленькому листочку навіть невеличка пташка здавалася велетенською. Вона занурила свій дзьобик у воду і почала пити, раз у раз підіймаючи голівку. Листочок радів, що знову став у пригоді. А коли пташка полетіла, він іще довго дивився їй услід, щоб запам'ятати, як виглядає його новий друг. Раптом маленький листочок відчув, як хтось смикнув його за хвостик, і цей хтось був під водою. Листочок придивився і побачив у струмочку сріблясту рибку, яка весело бавилася і запрошувала його приєднатися. Ніколи б не подумав, що я зможу погратися у струмку. Листочок був дуже радий. Він піддражнював рибку своїм хвостиком, а потім тікав від неї. Листочок навіть не помітив, як струмок став вужчим і спокійнішим. Маленького мандрівника прибило до берега течією, і він зупинився. Листочок вирішив озирнутися довкола. На гілці дерева, що росло біля струмка, він побачив пташку з великими круглими очима. Це була сова. Раптом вона підлетіла до нього і, схиливши голову набік, почала уважно його розглядати. Яка велетенська пташка! Подумав листочок. Раптом десь ледь чутно хруснула гілка. Пролунали легкі кроки, і на лісовій галявині з'явилася маленька дівчинка у теплому в'язаному светрі та лакованих гумових чобітках, із кучерявим, яскраво рудим волоссям. Вона сама була схожа на маленьке осіннє деревце. Дівчинка підійшла ближче до сови і побачила, що та розглядає листочок. Крихітка взяла його своїми тендітними пальчиками. Листочок був іще зовсім зелений, хоча осінь вже увійшла у свої володіння і щедро розмалювала крони дерев яскравими фарбами. Вона обережно струсила з нього краплинки води і помітила на поверхні маленьку дірочку. Дівчинка подивилася крізь дірочку спочатку на небо, а потім на сонце. Це було так гарно! Світ засяяв дивовижними барвами. Тоненькі сонячні промінчики просотувалися крізь дірочку і здавалися чарівними золотими нитками.
Дівчинка тихенько зітхнула. У струмочку неголосно дзюрчала вода. Десь поруч починалася велика річка, і дівчинка опустила листочок на воду, щоб він плив далі. Листочку було дуже цікаво, які ж пригоди очікують його там, попереду, і він поплив назустріч новим дивовижним відкриттям. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.